Лев Алекс, зебра Марті, жираф Мелман та бегемот Глорія знову на великих кіноекранах.
Дикі звірі вирвалися на свободу.
Їм не потрібні запрошення, дозволи, посольства та візи, аби долати величезні відстані й діставатися до омріяних країн. Вони вже зробили революцію на Мадагаскарі, розважилися у Африці, пережили декілька катастроф та погостювали у родичів. Настав час вертатися додому, туди, де є штучне освітлення, тепле ліжечко, регулярне харчування та гаряча вода. Зауважу, цілодобово.
Вони готові на все, щоб повернутись додому.
Гнота запалено!
Однак, виявляється, пригоди фантастичної четвірки тільки починаються. Звірятка приєднуються до бродячого цирку з надією повернутися до Нью-Йорку. Разом зі звіринцем Алекс, Марті, Мелман і Глорія проїдуть через усю Європу.
Спасибі. Ми зійдемо на наступній і поїдемо в Америку.
Ми теж їдемо в Америку!
Що? Візьміть і нас! Ох!
Це поїзд тільки для циркових звірей.
Гумору та позитиву для чергової порції мадагаскарських пригод кіношники не пошкодували. Вони щедро приправили витівки строкатої компанії влучними жартами. Тож сумувати під час кіносеансу глядачам не доведеться.
Да-да-да-да-да в цирку! Да-да-да-да-да-да-да в афро в цирку! А...
Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.